Якщо і є на світі острів везіння, то розташований він на північному заході Британських островів і називається Айла. Ніде більше про самогоноваріння не говорять з таким натхненням. Колись давно, рятуючись від податкових інспекторів, шотландці привезли сюди ячмінь, самогонні апарати і взялися за справу, яка годує їх третю сотню років. Острів завдовжки двадцять п'ять миль на даний момент налічує вісім дистилерій. Одна з наймолодших – Кілхоман.
Kilchoman Distillery was founded in two thousand five, and it was the first distillery to be built on the island of Islay uh, for a hundred and twenty-four years.
А, Дистилерія була заснована у дві тисячі п'ятому році, і це а, перша дистилерія, яка була відкрита на Айлі за останні сто двадцять чотири роки. А ми хотіли відкрити нову дистилерію, тому що ми хотіли робити щось принципово нове, е, те, що відрізняється від інших дистилерій, які є в Шотландії.
Uh, and we wanted to build a new distillery because we wanted to do things slightly different from the other mainstream distilleries in Scotland.
Могутній, торф'яний і дуже димний. Так зазвичай говорять про віскі з острова Айла. Саме цей напій виробництва дистилерії Кілхоман мали можливість спробувати хмельничани під час лекції дегустації у винному маркеті Wine Time.
But we're saying that, uh, age doesn't always matter, and that Machir Bay here has already won an award, gold medal, at a recent international wine whiskey.
У нас дуже молоде віскі, але воно вже відрізняється від інших витриманих зразків, і ми вже, е, наразі маємо золоті медалі за наше виробництво.
Незважаючи на досить молодий вік віскі Кілхоман, напій прийшовся до смаку усім гостям Вайнтайму. Недарма Кілхоман отримав найвищі оцінки від віскі-критиків.
Uh, and we grow and malt the barley, uh, around the distillery itself.
Основна різниця полягає в тому, що ми е, вирощуємо і м, е, перероблюємо ячмінь безпосередньо самі.
Віскі – напій на любителя. Віскі Кілхоман – це продукт, який або має відданих фанатів, що зводять улюблений напій в культ, або викликає тотальне відторгнення. Сам виробник Ентоні Уілс переконаний, культура вживання віскі в нашій країні стрімко розвивається, і напій має всі шанси, щоб зайняти важливу сходинку серед улюблених напоїв українців.
Я побачив дуже гарний вибір віскі в вашому магазині і в інших містах, в мономаркетах Wine Time, тому можу сказати, що а, культура споживання зростає в вашій країні.
Uh, but, uh, I gather and I like the range of whiskies here in the shop and the other Wine and Time shops I visited. Clearly, uh, whiskey stalls are very, uh, clean and fresh and well laid out, uh, and, uh, everything is displayed.
А у вас дуже гарні, світлі, великі магазини. Мене дуже здивував хороший вибір віскі на ваших полицях, як я вже казав.
Як кажуть самі шотландці, поганого віскі не буває, просто деякі сорти віскі кращі за інші. А для того, щоб вам спробувати справжній віскі, не обов'язково їхати до Шотландії. Напій на будь-який смак ви зможете знайти у винному маркеті Wine Time.